Добрий день, з вами Неля Мурашкина. Сьогодні показую вам наші помідори на підвіконні. Виглядають всі по-різному, бо різні сорти. Купляли всі кімнатні помідори. Це екземпляр ампельний, бачите, щоб він не різав собі пагін, таку підкладочку зробили. Теж в'яже, але не густо. Тут було холодно, бо у нас дуже холодні дні були. І тут, ну, мені здається, що зав'язь скидалась, бо було холодно. Ну, але ж що робити? Отак. Так, який догляд? Догляд полив кожен раз добривом. Було холодно, тому вони поливались приблизно десь раз на тиждень. Ну і приблизно десь 500 мл я їм вливаю. Але очікую, щоб прив'яли трошечки листочки, а потім вже роблю полив. Так, ну такі помідори. Про огірки скажу, що ми їх з'їли. Огірки – це культура не для квартири. Хоч це був Фантіна, це був кімнатний помідор, але він, хто зна куди став плестися, пнувся, чіплявся за всі мої рослини, тому я його обрізала, на одному огірку лишила 4 зав'язі, на другому 5, і от коли вони вже стали такі 8-10 сантиметрів, то я їх просто зрізала, <laughs> тобто обірвала, ми їх з'їли. Ой, цікаві такі, дивіться, смугастенькі, вже видно, що смугастенькі. Чекаю, що вже вони почнуть зріти. Ну, поки що отак. Це гноми отакі, бачите, вони маленькі. Ну, тобто суто кімнатні рослини. Ампельні, звичайно, не для квартири, бо нема куди діватися з ним. Треба щось, якесь підвищення для того, щоб він звисав. Ну, коротше, отаке. Очікую вже, коли вони будуть яскраві. Ну, а це наш першенький, який зацвів, щось уже нав'язав. Отак виглядає, вже почав дозрівати. Тут ще одна китиця отака. Але щоб ви розуміли, що тут діаметр самого більшенького – це, мабуть, 2,5 см. От така іграшка.